Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про корисні звички, які змінили моє життя. Так, назва трішки банальна, але як є. Хто мене бачив вперше, мене звуть Вероніка, мені 15 років, я живу в Ірландії і мій канал про дисципліну, мотивацію та саморозвиток. Можливо, деякі звички вам вже відомі і ви намагалися впроваджувати їх у своє життя, але у вас чомусь не вийшло, можливо, ви закидували, пропадала мотивація і так далі. Тому, скоріш за всього, ви робили це трішки неправильно. Ну як неправильно? Неефективно. Тож почнемо. Перша корисна звичка – це ранні підйоми. Дайте вгадаю, ви вже намагалися впроваджувати цю звичку у своє життя, рано вставати, але я думаю, ви ж знаєте, що щоб раніше встати, треба раніше лягати. І це правильно, але єдина моя порада – це впроваджувати в своє життя потрішки цю звичку. Тобто, наприклад, ви зазвичай лягали спати о 12 ночі та прокидалися об 10 або об 11, наприклад. То щоб вставати о 6 ранку, так, треба раніше лягати, але впроваджувати звичку треба поступово. Тому почніть просто з кожним днем лягати на 10-20 хвилин раніше, ніж до того звикли. Та вставати аналогічно раніше на 10-20 хвилин звичайного. Покладіть телефон з будильником подалі від ліжка, щоб ви на ранок не просто відклали його та й далі лягли спати. Вам доведеться, щоб вимкнути будильник, вам доведеться встати, та поки ви йдете його вимикати, ви, скоріш за всього, трішечки прокинетесь. Також перед тим, як йти лягати спати, поставте чітку ціль, на що вам то треба. А пам'ятайте, ваша перша думка зранку, як правило, буде та ж, якою була останньою перед сном. Якщо ви лягли раніше спати, але вам ніяк не дається заснути, то ви візьміть, почитайте книжку. Навіть якщо ви не любите читати, візьміть якусь занудну книжку, наприклад, психологію, хоча я її люблю. І якщо ви, якусь таку нецікаву книжку, але якщо вона вам здалася при прочитанні цікавою, То краще відкладіть цю книжку, тому що на ранок ви не зможете прокинутися. Коли продзвонив будильник, вам потрібно встати, і ви вже встали, це півсправи зроблено. Краще зробіть тренування. Наприклад, якщо ви не спортивна людина, то зробіть тренування, почніть з йоги. А там є вправи і фізичні, баланс на все тіло, розтяжка, яка вам точно допоможе прокинутися. І ще, чому робити краще тренування зранку, а не ввечері? Бо ввечері у вас знайдеться тисяча і одна причина, чому, а точніше відмазка, чому ви не хочете робити тренування ввечері. Ви там втомилися, у вас багато справ, домашка, робота і так далі. А вранці максимум у вас може бути відмазка, це те, що ви не виспалися, але й вона не прокатить, тому що тренування якраз вам і допоможе прокинутися. А також підіть та почистіть зуби та прийміть душ. Це вам також допоможе освіжитися та повністю прокинутися. Ну і, звісно, всім відомо, це випити стакан води. Друга звичка – це афірмації. Ви можете знайти якусь афірмацію, яка вам сподобається в інтернеті, але я хочу вам розповісти, як написати свою особисту афірмацію для себе. По-перше, визначте, чого ви насправді хочете. Ви повинні як можна чіткіше описувати свою ціль, який ваш ідеал у кожній сфері, яку ви хочете покращити. Почніть з чіткого письмового формулювання того, чого ви найбільше всього бажаєте. По-друге, визначте, чому ви цього хочете. Чітко сформулювавши свою найглибшу чому, ви отримаєте мету, на шляху якої у вас ніщо не зупинить. По-третє, визначте, якою людиною якою вам потрібно стати, щоб досягнути мету. Тільки став тим, ким ви повинні бути, і роблячи те, що ви повинні робити, можна сподіватися на те, що отримаєте те, чого хочете. А також визначте, що ви повинні робити для того, щоб досягнути бажаного. Думаю, тут і так все зрозуміло, що треба робити. А пам'ятайте, що важливо починати щось робити з малого. І остання порада, якою я сьогодні з вами поділюся, це вести щоденник. Можливо, так, це буде трішки нудно, але Це вам допоможе сформулювати свої думки більш чіткіше, бо щоб їх виписати, треба їх чітко сформулювати та зрозуміти. Виділяйте хоча б 5 хвилин на день. Також класно потім перечитувати щоденник. Це вам допоможе зрозуміти, наскільки ви виросли у якійсь сфері, та, можливо, ви знайдете якісь недоліки та помилки у своїх діях, які варто вам обдумати та змінити. Хочу подякувати вам за перегляд. Сподіваюся, що мої звички та мої пояснення вам допоможуть у покращенні свого життя. Тому ставте лайк та побачимося у наступному відео. А він спав, поки я працювала.